Як навчитися розуміти одне одного? Якщо подивитися з самого початку, то ми по-різному сприймаємо інформацію, і це нормально. І ми по-різному реагуємо на якісь ситуації. Якщо жінка, вона звикла більш швидше реагувати на якісь моменти, да, то чоловіку все ж таки іноді треба подумати, да, побути в своїх думках, і це знову ж таки нормально. Але з особистого досвіду, да, я можу сказати, що іноді це може чіпляти, так, що мені хочеться швидко вирішити якесь питання, особливо часто це стосується якихось побутових моментів. Наприклад, ви хочете, щоб він там забив, я не знаю, ті дверцята на кухні, да, якось полагодив, щось зробити. Але він тягне, він не може цього зробити відразу. Вас, звісно, це може якось бісити, да, злити. Але для чоловіка все ж таки важливий час, йому треба подумати трішки, він обов'язково може це зробити, головне не тиснути, тому що коли ми тиснемо на людину, да, ми постійно від неї щось хочемо, у неї навпаки вмикається захисний механізм і їй взагалі нічого не хочеться робити. Тому в такій ситуації, ну, грубо кажучи, треба бути терплячими. І ще дуже важливо не перебивати одне одного, коли ви сваритеся, да, і у вас щось відбувається. Важливо вислуховувати одне одного, не перебивати. Важливо давати проговорити, да, думку кожного по черзі. Також важливо конкретизувати свої питання. А як я вже сказала, кожен по-різному сприймає інформацію, тому важливо сказати, а що ти маєш на увазі, да, щоб ваш чоловік чи ваша жінка конкретно сказали, що вони мають на увазі, тому що ви якусь ситуацію можете сприйняти по-своєму. І коли людина конкретизує, да, вам розповідає щодо своєї точки зору, вам легше зрозуміти одне одного. Важливо все ж таки проговорювати свої питання, не замикатися одне від одного, тому що коли ви будете закриватися, да, ваше питання не буде вирішено. І, звісно, там будуть якісь образи, почуття провини чи ще щось. Тому важливо проговорювати те, що вас турбує тут і зараз. Якщо відразу не виходить це проговорити, да, там накипають емоції, хочеться кричати, дайте можливість там побути трішки, можливо, наодинці, да, обдумати цю інформацію, а потім якісь спокійні, в спокійних обставинах якихось просто сісти і проговорити, що вас турбує. Можна навіть написати листа, якщо прям знову ж таки кипить у вас ваші емоції, напишіть одне одному листа.
Що вас турбує, що відбувається, і просто віддайте, да, цей лист, і потім ви можете якось проговорити це все, що вас турбує. Ну і наостанок я хочу додати, що важливо все ж таки іноді ставити себе на місце свого партнера. З особистого досвіду я можу сказати, що от мій чоловік, він багато працює. Звісно, мені іноді не вистачає уваги, я хочу з ним це проговорити, емоції знову можуть там підійматися, але коли він приходить додому, я даю йому можливість просто побути самому наодинці зі своїми думками, зі своїми емоціями, зайнятися своїми якимись справами, тобто переключити, да, перемкнути свою увагу і відпочити трішки, а потім ми вже проговорюємо якісь питання. Якщо підсумувати це все, да, якщо ви будете використовувати ці всі правила, вони насправді можуть покращити ваші стосунки. Але якщо ви розумієте, що у вас є якісь складнощі, да, якісь питання, що вам важко щось вирішити, то важливо все ж таки пропрацьовувати як себе особисто, да, в індивідуальній терапії або на сімейній терапії, де ви зможете почути одне одного, краще зрозуміти одне одного та змінювати своє життя на краще.